Саша Семюелз, художниця зі Сполучених Штатів, малює портрет пацієнта реабілітаційного центру Superhumans.
Initially, I came to Ukraine.
Причина, чому я приїхала до України, це те, що я хотіла вшанувати військових, які зробили неймовірні жертви, щоб захистити свою країну, свій дім, людей і дітей, свою культуру.
Саша розповіла, що понад рік тому, коли дізналася про війну в Україні, вона віддавала 10% з продажів картин для організації World Central Kitchen, яка працювала в Україні.
I wanted to come here.
Я захотіла приїхати сюди, подивитись солдатам в очі і сказати дякую.
Дякую за вашу підтримку.
Позує для портрету Геннадій Тичина. Чоловік родом з Одеси, проте жив в Ізраїлі. Повернувся в Україну в березні минулого року. Воював у складі іноземного легіону. Травмувався на Луганщині у грудні минулого року. Наступивши на міну, він втратив ноги.
Гарно.
Це ти моя супермодель, супермодель, супергерой.
You're welcome.
Я знайду тебе і віддам портрет.
Наступною моделлю для художниці став Олег Цуньовський. Чоловік раніше навчався в католицькому університеті, є доктором східно-церковних наук. Був мобілізований у лютому цього року, травмувався, захищаючи Кремінну.
І навіть будучи в Києві, то я попросив, щоб принесли мені там чисті листочки А4, кілька ручок і це, бо в мене ще не дописана книга є. Тому над якою я працював, там все, ще щось треба дописати. А як був серед відвідувачів, в мене тут кілька ректорів моїх, колишніх професорів, кажуть, в тебе там не дописано, скільки ще не початих.
Саша Семюелз розповіла, що дорога до України з Каліфорнії зайняла добу. Їй було страшно їхати в Україну, де відбувається війна. Та каже, що ця ситуація нагадує їй кінцугі. Це традиційний японський метод ремонту кераміки.
Where if you have a beautiful bowl,
Коли в тебе є красива керамічна мисочка, і вона випадково падає та розбивається, ти можеш відновити її, і тріщини заповнюють золотом. Тож це ще красивіше. І це я хочу донести до людей в Україні, будучи тут, малюючи солдатів, тому що після зцілення все стає сильнішим.
Повернувшись додому, художниця планує намалювати такі ж великі портрети та зробити виставку у музею і так привернути увагу до війни в Україні. Також Саша додала, що планує повернутися в Україну і відсвяткувати нашу перемогу. Іванка Дусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.